Як часто ви чули про вбивць, які ставали знаменитостями завдяки своїм злодіянням? Я особисто почула подібне вперше. Сьогоднішня історія про вбивцю Робін Гуда, який став дуже відомим в своїй країні. А хто ж він все-таки, Робін Гуд чи жорстокий злочинець, кожен з вас зможе вирішити в кінці, після чого ми її обговоримо в коментарях. Історія, як на мене, просто шокуючий шок. Тому вмощуйтеся зручно, ми починаємо. Слава Україні, рідненькі! Важкі останні дні, прямо дуже. Та я знаю, що ми вистоїмо і Україна переможе. Обов'язково, інакше бути не може. Війна нас змінила, і ми вже не будемо такими, як були. Не забудьте задонатити на Зе Ес У. Це дійсно необхідно. Надіюся, мої відео хоч трохи вас відволікають від сьогоднішніх реалій. Намагаюся знаходити час, щоб розглядати цікаві кейси, бо тільки робота, навчання та Ютуб рятують від постійних думок і щохвилинного гортання новин. Я стараюся брати лише цікаві і невисвітлені ще справи, або дуже нові історії, щоб вам було цікаво, моя українська Ютуб сім'я. Також я беру лише розкриті справи, за які послідувало покарання, бо добро завжди перемагає і покарання неодмінно прийде. Нашого недолугого ворога це теж стосується, розплата близько. Вибачте за довгий вступ. Нагадаю, що мій канал ви можете підтримати за посиланням під відео. Будь-який донат за мою роботу дуже цінується мною. Дякую всім. Повертаємося до історії. Для цього ми маємо переміститися до Бразилії. До речі, це перша історія на моєму каналі з Бразилії. Там народився і проживав хлопець на ім'я Педро Родрігес. Він з'явився на світ сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Хлопчик з дитинства ріс борцем за справедливість, та все ж мав і негативні сторони характеру. Він завжди хотів, щоб все було по його, не мирився з думкою інших і також любив прикрасити свої історії вигадками, простіше кажучи, був ще тим брехуном. За це його недолюблювали однолітки, та Педро мав міцні кулаки, тому в кінці кінців всі його боялися і ніколи не наважувалися перечити йому.
Звичка боротися за своє та вступати в бійку, коли щось не подобається, сформувалися у хлопця ще з дитинства. Його батько був дуже аб'юзивним і знущався з нього та з інших дітей ледь не щодня. Побоями дружини, мами Педро, чоловік теж не нехтував. Ба більше, коли жінка була вагітною і виношувала Педро, її чоловік одного разу жорстоко побив її. Удари ногами приходилися і на живіт. Пізніше стане відомо, що жінка після того постійно мала загрозу викидня. Після народження Педро хлопчик мав постійну блювоту. Лікарі встановили, що кістки його черепа були зміщені від тих ударів в живіт, і він постраждав від важкої черепно-мозкової травми ще внутрішньоутробно. Тому не дивно, що хлопець практично не вмів контролювати свою імпульсивну поведінку. З мамою в Педро були гарні стосунки, він любив її понад усе, та й вона, здавалося б, виділяла його на фоні інших дітей. Єдине, за що мама могла його карати, це відмова від читання Біблії. Так, сім'я була дуже набожною. Крім мами, близькі стосунки хлопець мав зі своїм дідом. Саме він навчив його битися та полювати. Хлопець з малих років вмів розділяти тварин. Пізніше цей навик йому знадобиться, але не за призначенням. Педро з дитинства всім казав, що сім'я – то найголовніше в його житті, і заради неї він готовий на все. Крім нього, в сім'ї ще було шестеро дітей, але хлопець був найстаршим. Дітям доводилося багато працювати на фермі, щоб допомагати родині. Перші дзвіночки про жорстокість хлопця пролунали, коли йому було тринадцять років. Тут треба уточнити, що крім рідних братів та сестер, Педро мав ще й двоюрідних. З одним з них він був дуже близьким. Одного разу Педро зібрався на полювання. Нагадаю, тоді йому було тринадцять років. Він вирішив взяти коня свого двоюрідного брата. Останнього це дуже розлютило. Він розізлився, що Педро без дозволу скористався його твариною, тому, не втримавшись, вдарив брата в обличчя. Педро був просто не в собі від злості та почав бійку, та все ж дідові вдалося її зупинити. Думаєте, хлопець пробачив і забув? О, ні, не тут то було. Вже за декілька днів хлопці разом допомагали діду жати сок з цукрових стеблів. Знаєте, є такі величезні преси, між якими тростини перетираються. Так от Педро штовхнув туди свого брата. На щастя, дідусь встиг витягти хлопця, та все ж останній втратив руку в пресувальній машині. Уявіть цю біль, коли по суті твою руку перекручують по-живому. Навіть думати боляче. На жаль, тоді дідусь Педро врятував його від в'язниці, заборонивши постраждалому та його сім'ї висувати звинувачення проти кривдника. В Бразилії прийнято слухатися старших, тому ніхто навіть і не подумав перечити йому.
Вже через рік, коли Педро було чотирнадцять років, він пішов на своє перше вбивство. До речі, пізніше він скаже, що брата він таки планував теж вбити. Якби не дід, він би довів свою справу до кінця. Отже, про вбивство. Батько Педро, до речі, його ім'я теж було Педро, тому називатиму його Педро-старший, щоб не плутати, він працював охоронцем в школі. Його зміна була в ніч, а вдень він відпочивав чи напивався з друзями. Одного разу, прийшовши на зміну в школу, директор звільнив його. Адже нібито Педро-старший крав їжу з їдальні школи. Ширилися чутки, що інший охоронець, який працював денну зміну, сказав, що саме Педро-старший був крадієм. Після звільнення батька справи сім'ї стали геть кепськими, адже він був єдиним працюючим в родині. Педро-молодший не бачив іншого виходу, ніж помста за голодні дні своїх братів та сестер. Тобто він навіть не розглянув можливості пошуку роботу, хоча в Бразилії в чотирнадцять років вже можна було знайти таку. Натомість він просто вирішив вбивати. Педро вкрав з будинку діда зброю і пішов до директора школи. Там він дочекався повернення останнього з роботи, і як тільки директор вийшов з автомобіля, Педро вбив його. Єдине, про що шкодував останній після вбивства, це те, що не пояснив жертві, за що забирає його життя. В той момент він вирішив, що будь-хто, хто образить його чи когось з його родини, має померти. Та перед смертю кожен має почути, за що його чекає така доля. Отакий собі бразильський Робін Гуд. Після вбивства директора школи Педро відчув полегшення. Та все ж за декілька тижнів він зрозумів, що не всі винні понесли покарання. Адже денний охоронець пожалівся на Педро-старшого і саме через нього його батька залишився без роботи. Тому Педро-молодший вирішив виправити цю ситуацію. І як не вимолював охоронець право на життя перед своїм же вбивством, Педро не дав йому шансу. Пояснивши, за що він відбирає його життя, він довів справу до кінця. За ці вбивства ніхто так і не поніс покарання, а поліція так і не змогла вийти на слід героя нашої історії. Справи сім'ї були поганими, тому батьки вирішили, що Педро і його брат поїдуть проживати в інше місто, де будуть навчатися і жити з їх бездітною тіткою, яка була вже досить старенькою, тому боялася жити одна. Педро не був старанним студентом, тому його вигнали, та він продовжував обманювати рідних, хоча на той час вже давно знаходився в кримінальному угрупуванні, яке займалося розповсюдженням наркотичних речовин.
Не буду вдаватися в усі подробиці, та невдовзі Педро вбив ще двох людей. Це були хлопці з іншого бандитського угрупування. Причина? Педро здалося, що вони мають на нього напасти. Звичайно, потім вияснилося, що вони не мали ніякої зброї при собі, та і в цілому вважали Педро хорошим хлопцем і просто хотіли нормально з ним спілкуватися. Уявіть, на той момент йому було лише п'ятнадцять років, а за його плечима було вже чотири вбивства. До речі, доки не забула, в кримінальному угрупуванні, до якого примкнув Педро, головною була жінка. Її кличка була Буті. І так, вона стала першою жінкою в житті Педро. Вона заманювала до себе неповнолітніх хлопців, давала їм увагу, ну і дещо більше, а вони їй натомість допомогу в розповсюдженні наркотиків і захист. Дійсно, юнаки були готові на все заради цієї жінки. Та довго ці стосунки, якщо їх можна такими назвати, не тривали. У Буті був старший коханець, якого всі кликали Чайна. Він був не найкращим чоловіком, і Педро те бачив. Чайна, не задумуючись, вбивав людей, незалежно від їх віку та статі, якщо йому хоч щось не подобалося. Коли одного разу помічник подав Чайні стакан води і там не виявилося льоду, хоча він про те й не просив, Чайна просто застрелив його. Так, я знаю, звучить абсолютно дико, та в угрупуваннях таке часто буває. Так само Чайна відносився й до Буті. Він зраджував їй і загалом не стримував себе у висловлюваннях на її рахунок. Педро такого не хотів терпіти і одного разу виказав Чайні все, що про нього думав. А ще за декілька днів пробрався в будинок Чайни через вікно і пограбував його. Я не уявляю, як Педро залишився живим після того, та все ж він був змушений покинути свій бандитський клан, тому переїхав в інше місто. Хлопець мав за плечима досвід невдалих стосунків, чотири вбитих людини, ні копійки за душею і злійшого ворога Чайну. Про декілька наступних років життя Педро нам відомо дуже мало. Він намагався жити звичайним життям. Коли йому було вісімнадцять років, він зустрів дівчину на ім'я Марія, в яку закохався і зрештою вони одружилися. Невдовзі його дружина завагітніла. Я хочу ще раз сказати, що Педро дійсно намагався жити нормальним життям. Він ходив на роботу на завод, та, повернувшись одного разу додому, він побачив страшну картину. Його дружина, яка тоді була вже майже на восьмому місяці вагітності, була вбитою. Її застрелили в живіт. Вона і її ненароджена дитина померли одразу. Педро був розбитий. Він кричав і не міг зрозуміти, хто таке зробив з ними.
Саме тоді він поклявся, що буде вбивати кожного, хто стане на його шляху або вчинить з ним погано. Також він поклявся собі, що стане нібито Робін Гудом, який допомагатиме всім, хто того потребує. Єдине виключення – це жінки і діти, яких Педро пообіцяв не чіпати. Можливо, на нього дійсно так вплинула травма від смерті дружини та дитини, але дійсно після того Педро ніколи не чіпав ні жінок, ні дітей, чого не можна сказати про чоловіків. Педро звільнився з роботи і тепер вбачав місією свого життя знайти вбивцю любих йому людей. Довго не буду зупинятися на цьому, та чоловік почав просто один за одним вбивати своїх ворогів. Перед цим він влаштовував їм допити, намагаючись дізнатися, хто ж насправді був вбивцею дружини та ненародженої дитини. Навіть після того, як було доведено, що люди не причетні до вбивства, він не залишав їх живими. Йшли роки, та все ж знайти справжнього вбивцю Педро не міг. А на той момент невинно вбитих було вже більше десятка. Чоловік став просто одержимим ідеєю знайти винуватця. Періодично він грабував, щоб мати кошти на подальше полювання. Він грабував бізнесменів і іноді навіть допомагав бідним. Пам'ятаєте про Робін Гуда? Ага, це, мабуть, єдине, що Педро мав з ним схожого. До того ж, Педро зацікавився одним із культів, ідеєю якого було досягти безсмертя. Чоловік проводив різні ритуали, де, пробачте, та маю все ж таки сказати, пив кров вбитих котенят, покривався їх органами і шкірою і так міг ходити декілька днів. Просто різні жахи, які не вкладаються в голові, тому краще не буду вдаватися в подробиці. Та все ж ці ритуали переконали Педро, що він тепер безсмертний. Тобто він дійсно вірив в те, що він тепер не може бути вбитим або спійманим. І це лише призвело до того, що він став ще більш жорстоким. Одного разу Педро таки вдалося дізнатися, хто був вбивцею його сім'ї. Пам'ятаєте Чайну? Так, це він помстився Педро таким чином. Педро був розлюченим. Він відстежив, що Чайна буде на весіллі в сусідньому місті за декілька тижнів. Тому почав підготовку. Педро завербував ще двох хлопців, які мали йому допомогти вчинити задумане. Як йому вдалося пробратися на весілля, я не знаю, адже зазначається, що на церемонії було багато охоронців. Та все ж Педро вдалося потрапити в резиденцію, де проводилося святкування. Він побачив там Чайну. Недовго думаючи, він підійшов, поцілив в нього і застрелив його прямо в серце. Перед цим він сказав йому, за що вбиває.
Якщо ви думаєте, що це все, то ні. Педро вирішив, що всі чоловіки, які присутні на святкуванні, теж мають відповісти, адже вони знайомі з чайною. Він вирішив, що не чіпатиме жінок і дітей, як обіцяв собі раніше, тому цілився лише в чоловіків. Йому загалом вдалося вбити вісім чоловіків і поранити ще більше тридцяти. Після скоєного він просто сів і чекав на прибуття поліцейських. До речі, в перестрілці його теж було поранено, тому за деякий час Педро втратив свідомість. Прийшов в себе він лише в лікарні. І що цікаво, вже там деякі медсестри почали захоплюватися ним, нібито він своїми вбивствами досягав справедливості. Із лікарні його перевели до в'язниці, де він чекав на суд. Чоловік продовжував називати себе Робін Гудом і постійно заявляв, що чинив вбивства лише з добрих мотивів. Він запевняв, що захищав слабших, що грабував багатих та роздавав бідним, що вбивав лише тих людей, без яких життя стане кращим. Педро переконував слідчих, що карав лише поганих людей і, типу, ніколи не вбивав заради власних мотивів, що, звичайно ж, було неправдою. Та Педро дійсно вірив в те, що говорить. Через такі заяви до нього було прикуто дуже багато уваги, і у в'язниці його почали відвідувати репортери, які намагалися одним із перших взяти у Робін Гуда інтерв'ю. Як виявилося, Педро дуже любить увагу, тому з задоволенням спілкувався з усіма репортерами. Увага людей Бразилії була прикута до нього. Деякі захищали чоловіка, а деякі вважали його заяви лише прикриттям і запевняли, що він є справжнім вбивцею, а не рятівником, яким намагається себе виставити. Вже коли Педро був у в'язниці, почали ставати відомими справжні масштаби його злочинів. Він з великим задоволенням про них розказував. Коли в суді оголосили, що він винен у вбивстві вісімнадцяти людей, Педро підскочив і почав кричати, що жертв було набагато більше. Його нібито принизили такою малою кількістю жертв. Уявляєте? Тоді Педро заявив, що вбитих було точно більше ста. Чоловік не заспокоювався, тому суд навіть довелося перенести, та такі вихідки лише ще більше приваблювали увагу людей. В результаті суду йому було винесено вирок у сто двадцять п'ять років ув'язнення. І ніби історія мала б закінчитися, та ні, стається непередбачуване. Я вам кажу, ця історія неймовірніша за будь-які фільми. У в'язниці Педро відвідувала мама, з якою, не дивлячись ні на що, чоловік був дуже близьким. Буквально за декілька днів після чергового візиту Педро повідомили, що вона померла, причому не сама, її вбили. Як ви думаєте, хто?
Педро старший. Так, батько Педро вбив свою дружину, і його привезли до тієї ж в'язниці, де перебував Педро молодший. Далі все відбувалося з блискавичною швидкістю. Педро молодший прикинувся хворим і почав стогнати в камері. Охоронці спробували відвести його до лікаря, та Педро був спритнішим, і вже за декілька хвилин саме охоронці були зачинені в камері, де буквально тільки що перебував Педро. В його руках тепер були ключі, і він попрямував в камеру до батька. Там він просто сказав йому, що це буде за маму. Педро старший лише промовив, що знав, що так буде. Молодший наніс йому двадцять три удари в шию саморобним ножем. Це було рівно на один удар більше, ніж Педро старший наніс своїй дружині. Потім вбивця просто пішов до своєї камери, випустив охоронців і зайшов туди сам. Уявіть, мені просто в голові не вкладається вся ця історія. Після того тих охоронців було звільнено, а Педро відсидів певний час в одиночній камері. Та і там він влаштовував проблеми. Якщо вам здається, що весь шок історії позаду, то ще ні. О, ні-ні-ні, ми лише наближаємося, адже пізніше трапився ще один інцидент. Після невеликого конфлікту з трансгендером, який теж відбував покарання, Педро вирішив, що ненавидить всіх подібних людей, і вони мають помирати. На той час у в'язниці перебувало шістнадцять трансгендерів. Вони утримувалися в іншому крилі в'язниці, трохи окремо. Як Педро те вдалося, я просто не розумію. Та він увірвався в те крило і вбив всіх шістнадцять трансгендерів. Чергове засідання суду було скликано, адже всі розуміли, що в'язниця не справляється з утриманням Педро. Він там був сам по собі і встановлював свої правила. Жодні охоронці не могли тому протистояти. Виявляється, що Педро вбив одного чоловіка ще на шляху до в'язниці. Нібито його перевозили з іншим підозрюваним в автомобілі, та до в'язниці живим доїхав лише Педро. Він дуже сильно ненавидів гвалтівників і вважав найгіршим, коли хтось користується фізичною слабкістю жінки. Та якщо ви думаєте, що він дійсно карав лише винних, то ні. У в'язниці він убивав просто всіх. Так, серед них були гвалтівники, але іноді Педро вбивав майже невинних людей, просто підозрюваних або за невеликі крадіжки. Тобто, наприклад, Педро не подобалося, що хтось голосно хропів або не привітався з ним зранку, і Педро просто вбивав його. Тому його було вирішено показати лікарям-психіатрам. Вони визнали Педро психопатом, тому пізніше його перевели в психіатричне відділення в'язниці, де він мав бути в повній ізоляції. Адже чоловіку було невластиво відчувати емпатію і розуміти наслідки своїх дій. Тобто це практично та сама в'язниця, тільки тепер він був повністю і постійно один. Пам'ятаєте, що я розказувала на початку історії? Що Педро зазнав травми голови внутрішньоутробно?
Психіатрична комісія визнала, що це дійсно сприяло розвитку психопатії у чоловіка. Декілька років Педро провів в повній ізоляції. Він постійно читав і займався спортом. І ви не повірите, але це повністю його змінило. До речі, його вирок після всіх вбивств у в'язниці було збільшено. Тепер його було засуджено до чотирьохсот років ув'язнення. А зараз поворот, до якого, мабуть, ніхто не готовий. Як ви думаєте, що могло трапитися? Даю вам секунду на подумати. Отже, тепер кажу. Педро випустили з в'язниці в дві тисячі сьомому році. Вам не почулося. Я повірити не могла і перечитувала інформацію в різних джерелах знову і знову. Виявляється, в Бразилії проходили чергові вибори, і політична партія, яка перемогла, втілила новий законопроект в життя. Ніхто, незалежно від злочину, не може утримуватися у в'язниці більше тридцяти років. На той момент у Педро було доведено сімдесят одне вбивство, плюс ще сорок сім, за якими йому було висунуто підозри. Тобто він убив сто вісімнадцять людей, і через тридцять років його відпустили. В дві тисячі сімнадцятому році, коли йому було шістдесят три роки, Педро став абсолютно вільною людиною. Нагадаю, він постійно займався спортом, тому виглядав і відчував себе значно молодшим. І це не кінець. Так, я знаю, на сьогодні вже занадто, але останнє скажу, Педро зараз став відомим блогером. Він веде свій Ютуб і Тікток і є досить популярним. Я вставлю декілька фрагментів з відео чоловіка. Інформації мало, але нібито він зустрів жінку з дітьми, з якою зараз проживає. І дійсно на його ютуб-каналі багато відео з цією жінкою.
Gravando. Bom até. Olha, filho da mãe, já tinha pegado eu, você viu? Já vou até gravar. Tem muita menininha aí que quer fazer sexo, ô, ô meu irmão. Tô falando pro noite, pessoal. Pô, pessoal, tomei maior susto agora aqui, viu? A doutora tava em reunião lá, no atendimento lá. E eu com essa merda, essa camisa amarela aqui, pessoal.
Ох і історія сьогодні, правда? Доки готувала її, очі в мене повзли на потилицю, ох, як часто. Трошки посиділа на форумі, де багато людей з Бразилії. Так от вони вказують, що дуже багато людей підтримують Педро і дійсно вважають його ну дуже хорошим, тим, хто очистив світ від типу поганих людей. Чи вважаю я так? Ні. Є правосуддя. Ніхто не вправі отак просто забирати життя. Тим більше Педро вбивав і винних, і ні. Згадайте випадок на весіллі чи вбивство трансгендерів. Там дійсно багато хто був засуджений за досить малі правопорушення. Отже, я особисто проти самосуду, бо коли є самосуд, дуже важко визначити кордони, хто винен, а хто ні. Бо сьогодні буде самосуд як покарання за вбивство, а завтра хтось припаркується на місці такого Робін Гуда і він вирішить самосудить.
Недарма судова система стільки років формувалася, закони, вироки, недарма. Про якість того всього я не беруся судити, то вже інше питання. А от вседозволеність розбещує. Для мене самосуд – то вседозволеність. От такий от у мене висновок з історії. Надіюся, ви не проти тих моїх висновків і моєї моралі до кожної історії. Для мене це як одна з місій цього каналу, щоб не просто люди подивилися, послухали і все, забули, а все ж таки, щоб брали щось для себе, робили висновки, дізнавалися щось нове, отримували якісь судження на подумати. Діліться своїми думками в коментарях, там і обговоримо. Буду і я думати, бо дійсно багато від вас для себе беру. Взаємообмін інформацією такий. Дякую вам, гарного всім дня і почуємося!